Шкода. Я сподіваюся, що повернеться ще пан Дмитро СНЄГИРЬОВ. Ну, тоді в такому випадку йдемо далі. І напередодні у Львові вдень над містом літав рашистський безпілотник типу «Шахед». Як повідомив очільник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький, дрон летів дуже низько, через що містян закликали залишатися в укриттях. О 14:37 у місті пролунав відбій повітряної тривоги, який тривав більше години. Згодом Козицький повідомив, безпілотник був втрачений локаційно, ймовірно, через дії систем РЕБ або закінчення пального. Мер Львова Андрій Садовий підтвердив, дрон прямував в напрямку міста, але обійшлося без наслідків. Через низьку висоту його можна було зафіксувати лише акустично. Так, і пане Дмитре. Так, і каже, що наче повернувся Дмитро СНЄГИРЬОВ, військовий аналітик. Пане Дмитре, так, я бачу вас, хочу почути вас, пане Дмитре.
Так, продовжимо.
Угу.
Тобто йдеться про комплексний характер атак російської сторони. Зауважте, атакують одночасно об'єкти енергетики з метою знеструмлення як цивільних об'єктів, так і в першу чергу підприємства ПК. І одночасно атакують відповідно вуглевидобувні підприємства, щоб унеможливити постачання вугілля на теплові ТЕЦ, ну і удари по газових сховищах і базах <clears throat> зберігання нафтопродуктів. Але головне, пані Ірино, те, що відбувається, це і удари по транспортній складовій.
Угу.
Атака на потяг, це не ексцес виконавця, це те, про що ми говорили. Вони б'ють цілеспрямовано по депо, по місцях формування рухомого складу, по локомотивах, а тепер вже і по відповідно пасажирських потягах, прекрасно розуміючи, що за ціль. Мета якраз заблокувати евакуаційні заходи, тобто з одного боку створюючи нестерпні умови для проживання і провокуючи виїзд населення з міст мільйонника, ну для прикладу, з Києва виїхало 600 тисяч.
Угу.
З іншого боку, вони блокують ці можливості і роблять фактично цивільне населення заручником цієї ситуації. Причому, зауважте, пані Ірино, і мовиться ж не тільки по ударах по потягах. 2 доби поспіль вони б'ють з РСЗВ по житлових районах Запоріжжя, прекрасно розуміючи наслідки цих ударів. Для чого? Спровокувати знов-таки міграційні процеси. Тобто, підсумовуючи, основна мета окупантів – це заблокувати цивільне населення в містах мільйонника, позбавити їх нормальних умов для проходження опалювального сезону, тепла, води, світла тощо, і унеможливити евакуації. Паралельно з цим створити передумови для соціальних протестів з вимогами припинити війну, але на російських, відповідно, хотілках.
Дивіться, я просто допоки налагоджувала з вами зв'язок, навела приклад того, що оприлюднила прес-служба Кремля, що Пуйло зустрічався з губернатором Ленінградської області, і на тему стосовно атак по Україні такий собі Олександр Дрозденко попросив продовжити атакувати енергетичні об'єкти України і сказав, що це дуже важливе завдання. І от може бути отак от опосередковано зараз фактично озвучено завдання на найближчий час з боку Російської Федерації, яке вони виконують. Тобто ось отак от опосередковано засвітили конкретно зараз найближчу мету, яку вони будуть реалізовувати.
Це ну опосередковано, це так званий контрольований витік інформації. Тобто, начебто, це ж губернатор сказав, правильно, але губернатора процитували всі російські ЗМІ.
Ну так, так.
А відповідно, українські дурнуваті ЗМІ, не ми з вами, я з глибокою повагою ставлюся до нашої поглядацької аудиторії телеканалу «Київ», але варто говорити про те, що українські ЗМІ як губка підхопили цю тезу і тепер вже відповідно даються, як дивіться, це от росіяни дали на загал можливі подальші плани своїх дій.
Угу.
А тепер я поясню, щоб не було от таких спекуляцій. Що робить Росія? Чому така квола реакція з боку Заходу? Вони копіюють досвід операції НАТО проти Югославії в 1999 році.
Угу.
Один в один. Тоді удари союзницької авіації були спрямовані в першу чергу на енергетичні об'єкти цієї країни з метою створити передумови для відставки Мілошевича.
Угу.
І відповідно, коли наразі український президент апелює до країн Заходу щодо засудження дій Російської Федерації, вони прекрасно розуміють, що вони самі відкрили скриньку Пандори. Пам'ятаєте, пані Ірино, заяви російського диктатора в 22-му році на момент підписання указу про приєднання окупованих територій до країни-окупанта.
Так.
Він вийшов і сказав: країни Заходу відкрили скриньку Пандори навіть під час Другої світової війни в моменті ударів по цивільній інфраструктурі німецьких міст Кельн, Дрезден тощо.
Угу. Точно.
А це йшлося про коврові бомбардування. Тому він прямим текстом в 22-му році сказав, Російська Федерація має моральне право нанесення ударів по цивільних об'єктах на території України. В першу чергу цивільних. Тому, от знаєте, коли наразі роблять великі очі, ой, губернатор Ленінградської області сказав, так це було сказано ще в 22-му році російським диктатором.
Точно.
І причому він дав чіткий політичний сигнал країнам Заходу: ви не маєте морального права нас засуджувати. Ми копіюємо вашу тактику. І тут єдине, чим може нам допомогти Захід, це посилення систем ППО. Оце от єдина практична допомога, а не глибока стурбованість і засудження дій російських окупантів.
Або надати ракети, які могли б полетіти і добити так само, і бити по території Російської Федерації.
Звичайно. Але з цим от якраз і проблема. Ви ж бачите останні тенденції. Франція фактично заблокувала використання європейського кредиту в моменті закупівлі британських, зауважте, навіть не американських, британських Storm Shadow. І відповідно Німеччина виходить і говорить про те, що наразі нам нема чим допомогти Україні в моменті посилення систем ППО, ми і так занадто багато передали. Єдиний позитив – це відповідна позиція Великобританії, які передали нам 13 зенитно-ракетних комплексів малого радіусу дії якраз для нейтралізації загрози російських безпілотників. Оце практична допомога і допомога з боку Сполучених Штатів в моменті надання нам ракет для систем «Петріот». Причому ПАК-3 – це новітні ракети, і вартість їх там до 100 мільйонів до одна ракета. Тобто це серйозна допомога в моменті якраз нейтралізації аеробалістичної загрози з боку країни-окупанта. Тому ми не поодинокі в цьому моменті. Але ще раз повторюю, от така от ситуація склалася, і я не лякаю, шановні телеглядачі, але удари по енергетичній інфраструктурі будуть продовжуватися. Це стала тактика тиску Російської Федерації. Причому, пані Ірино, зауважте, тільки но відремонтували, вони ж чекають, ви ж бачите як.
Ну там. Вони відстежують, так.
Дають можливість хоча б якось заживити, використати резерви і б'ють по тих же ж самих енергооб'єктах знову з метою унеможливлення подальшого ремонту і, відповідно, паралізації самої енергетичної інфраструктури.
Так, на жаль, на жаль. Маємо таке. Ну, тримаємося і думаємо про краще.
Звичайно. Нам пережити лютий, а там, шановні українці, буде легше.
Дай Бог. Пане Дмитре, спасибі величезне вам за включення, за розмову. Дмитро СНЄГИРЬОВ, військовий аналітик, був у нас на зв'язку.
Дякую.